Майже півроку тому на Рівненщині птах на смерть заклював дитину. Прокурори в загибелі дворічного хлопчика звинуватили сільського фельдшера. Мовляв, та неналежним чином надала допомогу і не встановила діагноз. Сьогодні Рівненський районний суд востаннє провів попередній розгляд і постановив справу додатково розслідувати.
Щодо обвинувального висновку, справа теж не може бути призначена до судового розгляду. Відповідно до статті 246 КПК України, вона підлягає поверненню на додаткове розслідування. При новому розслідуванні повідомлення про підозру, оскільки це буде під час дії нового КПК України, необхідно сформулювати, якщо для цього будуть підстави, з дотриманням вимог закону. При цьому слід урахувати, що до формулювання повідомлення про підозру можуть включатись лише дії або бездіяльність, які певною статтею особливої частини Кримінального кодексу України визнані злочинними.
Якби справу розглядали добою пізніше, рішення могло бути зовсім іншим, адже карний кодекс в Україні сьогодні опівночі помолодшає майже на півстоліття. Попередню його редакцію прийняли ще в Українській РСР у 1960 році і після того просто вносили зміни.
Дана справа є яскравим прикладом того, наскільки є недосконалим старий Кримінально-процесуальний кодекс України. А що стосується нового кодексу, то в такій ситуації, яка склалася по даній справі, це міг би бути реально виправдальний вирок, оскільки даний новий Кримінально-процесуальний кодекс вже не передбачає такої ситуації, коли справа може повернута бути на додаткове розслідування.
Тож тепер прокурорам доведеться потрудитися, аби довести провину сільського фельдшера, або хоча б встановити в конкретних її діях склад злочину. Наразі ж свідки у справі вказують на те, що визначити діагноз сільський медик візуально не могла. Рішення ж винесене сьогодні ані прокурор, ані потерпілі у справі коментувати на першому місцевому не стали. Дмитро Леонтіюк, Юрій Кобів. Новини Рівного.